Молишся, покаємося тому церкві Твоїй, Боже, Твій наставник. Всіх благ благослови.
Ваше Високопреосвященство, сьогодні наша парафія радо вітає ваш візит до нас, адже сьогодні особливий день для нашої парафії, для нашої церкви і для нашого села. Сьогодні ми запланували провести ту урочисту академію з нагоди 2000-річчя Різдва Христового. Закінчується цей ювілейний 2000 рік. І ми, зокрема я, як настоятель, і вірні цієї церкви, хочемо якось особливий спосіб відмітити цей рік, відзначити ювілей Різдва Христового. І отой пам'ятний хрест, що ми посвятимо сьогодні, буде свідчити майбутнім, прийдешнім поколінням про те, що ми були, про те, що ми не забули, а згадали про Різдво Христове, згадали про те, що пройшло вже 2000 років з того часу. А також сотий урок недільної школи по вивченню Святого Письма, який ми хочемо, щоб був проведений під вашим благословенням, з вашою присутністю. Нехай засвідчить про те і дасть зрозуміти нашим парафіянам, що у третє тисячоліття ми повинні прийти з оновленими душами. Ми повинні підходити по-новому до Христа. Ми повинні вивчати Святе Письмо, зміцнюватися у Дусі Святім і у такий спосіб прославляти Бога. І ми, як пастирі, повинні пам'ятати про те, що наближається третє тисячоліття. І в третьому тисячолітті ми повинні євангелізувати отих мирян, повинні проводити катехізації, навчати людей Слова Божого Письма. Отож, і ваша сьогодні присутність звеличить оте наше свято, звеличить оту нашу урочисту академію. Ми просимо сьогодні ваших святительських молитв і віримо, що ваша присутність, ваша молитва допоможе нам закінчити цей 2000 рік і щасливо вступити в третє тисячоліття. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, і сполайте Деспота.
Слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. Дякую, Отче настоятелю, за слова вітання і дійсно цю вечірню годину, що наближається, коли сонце вже на заході, так і на заході вже той рік ювілейний заходить. Тому що по милості Божій, хто дочекає, вступаємо в третє тисячоліття. І в цьому році ювілейному 2000 років з того часу, коли ангели сповістили людству про народження Сина Божого, кожен старався і старається відзначити по-своєму Церква Христова. Вона відзначає, перш за все, молитвою і, як я сказав, оновленням наших душ. Тому що, як і в ті часи, коли народився Син Божий, люди спали, і не було місця для Діви Марії із маленьким Ісусом у лоні її, щоб переночувати, так, на жаль, і сьогодні, хоч уже увесь світ знає Христа, в кожному куточку є церкви. Священники-місіонери пішли навіть і вже до Африки, до Індії, в тих місцях, де кажеться, що і не повинно бути слова Христа, але там все ж люди нині шукають Христа. Так само і наша Україна після часу того безбожницького атеїзму, вона шукає шлях до Бога. І саме нинішня ця урочиста академія свідчення тому, бо тут стоять ось отець Володимир, старший священник, і щоби 20 років тому єпископ разом із священниками могли б відзначати таку академію недільної школи, це для нас була ще мрія, а може навіть і казали утопія. Тож подякуємо сьогодні, перш за все, Господу Богу милосердному, що народився заради нас і нашого спасіння, а той хрест, що ви своїми парафіянами поставили, як знак вдячності в цьому ювілейному році, бо не ми його будемо освячувати, а самі освячуватися біля Христа, бо людина не може освятити хрест. І саме то знамене, що стало знаком любові, милосердя, нехай сьогодні нас приведе з цими чеснотами і в третє тисячоліття. Слава Ісусу Христу! Царські брати.
Отця і Сина, Святого ім'я Отця. Благословен був назавжди нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини.
Все исполняют сокровища благих и жизни подателю, приди, вселися в неї, очисти нас, всякие скверни, спаси блаже душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу.
Поклонімся і припадім Христу Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Царю і Господь, і народу тремтять, сидить на херовимах і трясеться земля.
І зараз нас спаси, Господи, берете, кадете три рази хрест.
Великий Господь на Сіоні, піднесений від над усіма народами. Хай ім'я Твоє славлять, велике і різне воно, а сила царя любить право, справедливість ти міцно поставив, ти в Якові право та правду чинив.
Слава і нині цей стандарт.
Звеличуйте Господа нашого Бога і уклоняйтесь під ніжжю ніг Його, Він бо святий. Мойсей Арон серед священників Його, а Самуїл серед тих, що кличуть імени Його. Вони взивали до Господа, Він вислухав їх, стовп і хмари до них говорив, вони зберігали свідоцтво Його до уставів, що Він дав був для них, Господи, Боже наш, Ти вислухав їх, Ти був для них Богом вибачливим, але мстився за їхні діла. Звеличуйте Господа нашого Бога і уклоняйтеся перед горою святою Його, Бо святий Господь Бог наш.
Слава Отцю і Сину.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Нині по всім. Алілуя, алілуя.
Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Спаси, алілуя. Три рази.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Кадило, кадило.
Алілуя, слава тобі, Боже.
Бери кадило. Кадило ти принос Христе Боже, у нього духовно спаси на божество, владику свята Твою до три рази.
Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє, перемог православних на супротивних подай, і борони Христом Твоїм землю Твою.
Скоріше, скоріше.
Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє, перемог православних на супротивних подай, і борони Христом Твоїм землю Твою. Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє, перемог православних на супротивних подай, і борони Христом Твоїм землю Твою.
Слава і нині кондак.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Воду священну, віддавай
Ти добровільно на хрест зійшов, Христе Боже, подай же милість невірної мені оселі своїй, звесели своєю силою православних людей, подаючи перемогу на супротивних їм, що мають на допомогу твою зброю миру, перемогу непоборною, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Животворящий хрест Твоєї, Христе, доброти, що його ти дав нам, недостойними приносимо тобі на молитву, спаси вірних людей ради Богородиці, яка молиться тобі за нас, єдиний чоловіколюбний.
Три рази. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Пошли благодать свою життєдавче, Христа цього святи, і вчини, що став він для всіх Людей Твоїх помічі підпорою.
Слава
Тобі, Боже наш, слава Тобі. Пошли благодать Твою життєдавче, і Христа Твого святи, і вчини, що став він для всіх людей Твоїх, помічю і підпорою. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Пошли благодать Твою життєдавче, і Христа Твого святи, і вчини, що став він для всіх людей Твоїх, помічю і підпорою. Слава Тобі, Боже наш, слава
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, слави Отче, Вседержитель Боже, Саваофе, що дерево життя, яке було посеред раю, виявив, животворящого Христа єдинородного Сина і замість дерева непослуху, що я смаком все лукаві змій наші праотці, і весь людський занавес до смерті довів, ти дав знака цього життєносного Христа, що на ньому улюблений твій син, бувши прицвяхований, помер смертю, смертю мертвив, і всю дияволу силу понищив, подав життя світові, церкві свою зброю непереможну, освячення бороможу віру опору, і всі диявольські підступи вибавлення, міцну надію на спасіння, і похвальну надію на день життя. Тому і ми раби твої незаслужено сподобали великої благодаті, бувши вдячні, приносимо тобі велич славу і подяку покірливе поклоніння. І ми зворушливо молимося, щоб ти споглянув на хресне знамено, що вірні раби твої спородили старанності віри і любові до тебе на знак перемоги Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і встанов на честь 2000-ліття Різдва Твого, і пошли Твоє небесне благословення, і освяти Його. І пошли Твоє небесне благословення, і освяти Його. І пошли на нього небесне благословення, і освяти Його. Наповни сила благословення дерева, що на ньому було прицвяховане, присвяти тіло Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, який силу дияволу переміг, а ми земні сподоби життя сподобалися, Так, Владико Пресвятий, благаємо Тебе ради святих страстей і проливу святої крови животворящого смерти, єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, як Він з Твої ради Бога Отця безпочаткового і волі Пресвятого Духа ради нашого спасіння, на хресному де витерпів ним рести дерево, що перед ним було, смертю кару прощення злочинця стало, благословенне святе життєдайне, і вчинило спасіння на грішники приносить тебе із благанням. Пошли благодать Пресвятого і Твоє Духа на хресне знамені, і поблагослови, і освяти його, і дай йому знаменем страшне місце на всі вороги видимих і невидимих, на прогнання, від'єднання всі підступи, на клепи, на хиду диявольські, а для тих людей нехай він стане могутнім захистом, для віри підпори, для надії підсили на війнах перемогою, у всі добрі діла успіхом, хто буде вклонатися тобі перед цим знаменом і благати, і приносити молитви, будь багатим подателем, усім прохай на спасіння. Я Христом ти визволив світ від засуду зорі та рабів твої, що вірно приносять тобі від душі хресне знамення, силою Христа улюбленого Сина вчини бути завжди переможцем гріха. Подай нам усі твої земні небесні добра, і Христом завжди наставляй всі на добре, і приведи не бути небесна вінця, бо ти джерело освячення багатий, подати все доброго, і ми тобі славу зносимо з єдинородним твоїм Сином, Пресвятим добрим животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім.
Духові Твоєму.
Голови.
Голови наші уклонімо перед Господом.
Боже, Отче, люблю Господи Ісусі Христе, Сину. І тілесні недуги, що були почуті благання і моління всіх, хто вірно молиться тобі перед цим знаменем. Бо ти єси Бог милості, щедроти, чоловіколюбства, і ми тобі славу заносимо з єдинородним твоїм Сином, пресвятим благим животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Освячується царесне знамення, вшановує честь на 2000-ліття Різдва Христового, окроплення цією свяченою водою. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Освячується цересне знамення благодаті Пресвятого Духа станучей 2000-ліття Різдва Христового, окропне цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується цересне знамення благодаті Пресвятого Духа станучей 2000-ліття Різдва Христового, окропне цією свяченою водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується цересне знамення благодаті Пресвятого Духа, окропленої води свяченою, встановлено честь 2000-ліття Різдва Христового, окроп води свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святу Українську православну незалежну апостольську церкву і предстоятеля високопресвященнішого митрополита Мефодія і владику нашого високопресвященнішого митрополита Андрія, за братів наших священників, священномонахів, монахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мир і життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, братів і сестер, парафіян святого храму цього, які працювали на благо церкви, на встановлення Христа цього, в честь 2000-річчя Різдва Христового, і подай їм.
Я не знаю, ти милости полюбиш.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
На капель бере, на капель. Непереможний.
Непереможний володарю життєдавче Христе Царю, перемогу над ворогом зброю могутню дав ти нам хрест твій найчесніший, ними звільняємся, від зла з подякою шануємо його, кланяємся, як святому підніжжю ніг твоїх, але маючи силу твою непереможну, від усяких нас бід і страстей ним збережи, щоб з похвалою співали йому: радуйся, Хресте найчесніший, нездоланна перемогу.
А не праздничний вже.
Радуйся, Христе найчесніший, Нездоланна перемога.
Радуйся, зброя всесильна переможця, радуйся, Борисом полум'я, зброя Херовімська перемагається, радуйся, Борисом жалоби єзма, синяться, радуйся, Анна, радуйся, Даніє, радуйся, бо ти роз'яснення проповіді апостольські для всіх християн, радуйся, бо ти церкви раса, і хоронити вселени всієї, радуйся, Христе найчесніший, нездоланна перемога. Дивіться на церкву, що принесення молитви.
На розпів знаєте? На розпів знаєте?
Святі, звежен відкинувся образи покірно серце моє наспіваємо. Алілуя. Читайте.
Подай нам розум, Слово Боже, що змогли ми зрозуміти надзвичайну силу Христа, то достойно шанувати Його. То є діло вищих і праведних чинів, як ми, земні люди, зможемо нечистими устами хвалу Йому звершати. Хіба що тільки молитовну пісню принесемо і насмілимося з вірою покірно так співати.
Радуйся, Христе, бо твоя широта та любов до Христа за всіх розп'ятого. Радуйся, бо твоя довжина до терпіння страдавшого. Радуйся, бо твоя глибина та покора Господня серця глибока. Радуйся, бо твоя висота і апостол сина до Отця високий. Радуйся, бо широтою твоєю ти до спасіння збираєш віки. Радуйся, бо глибиною твоєю ти аж до пекла кидаєш ворогів Божих. Радуйся, бо висотою твоєю ти аж до неба підносиш угодників Господніх. Радуйся, бо в широті твоїй нам простирається лоно Авраамове. Радуйся, бо долготою твоєю даруєш нам життя нове, тобто вічне. Радуйся, бо глибиною твоєю показуєш нам багатство премудрості Божої. Радуйся, бо висотою твоєю підносиш нам надію Царства Небесного. Радуйся, Христе найчесніший, нездоланна перемога.
І Христом знаменуючи, просвічуй себе, як непереможної зброї, перемагали вороги свої, співаючи Алілуя.
Алілуя,
І християни, маючи не за своїм свого обіда, Всьому світу хрест свій животворящий, всесвітньо шануємо такі похвальні дари приносимо йому.
Радуйся, хресне, чотириконечна красота, радуйся всім чотирьом кінцям світу доброто, радуйся, сходи, що освітлюєш день спасіння, радуйся, піднесення його до світла вишнього, восхід ім'я йому. Радуйся, заводи, що просвічує світло, яке не заходить. Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва Пречистої Матері, силою чесного, животворящого Хреста, святий праведний, бо Отець, який Іоанн, і всі святі помилуй спасет нас, бо він благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Радуйся, хресте найчесніший, нездоланна перемога. Дорогі отці, брати і сестри, тільки що пролунали ці слова у нашому акафісті, які ми з вами відслужили після освячення цього хреста, як пам'ятної святині, вами пожертвовано збудованої в честь ювілею 2000-ліття Різдва Христового. Але, дорогі брати і сестри, Різдво і хрест, нам кажеться, ці два поняття несумісні. Народилася дитина, перший зойк, перший крик, людина вмирає, послідній віддих. Отже, кожен з нас, ми теж маємо свій хрест, бо саме почався той хрест носіння Спасителя із дня Його народження. Бо Голгофа і Вифлеєм, стоянка та ті яслі, вони близькі одне до одного. Бо погляньмо, дорогі мої, що Христос народився в убожестві, як незнана всіма людьми людина, бо коли народився, люди спали, і ніхто його не прийняв, тільки людство особі вифлеємських пастухів, які почули ангельську пісню «Слава на небі Богові, а на землі мир між людьми благовоління», вони назвалися, що народився Син Божий. Та й ті три мудреці зі сходу, вони пізнали у ньому царя неба і землі.
Дорогі во Христі, брати і сестри, кожен із нас в цьому ювілейному році відзначає по-своєму цю священну подію, і саме ваша парафія постановила встановити на знак майбутнім нащадкам, поколінням саме цей пам'ятний знак Хреста в честь ювілею. Пройдуть роки, виростуть ці діти, вони приходитимуть своїми родинами і будуть казати: ми були присутні при тій відправі. Може, вже нас не буде на світі, тому що ми кажемо, війдемо з Божою поміччю в трьохтисячолітній ювілей. Тому що ще декілька цих місяців вони ще дуже і дуже далекі. Але, дорогі брати і сестри, погляньмо сьогодні на значення Хреста, на значення Хреста кожного із нас, для нашої держави, для нашої української Христової Церкви. Сьогодні, коли той хрест був закопаний 300 років, ви знаєте, що цариця Єлена знайшла його, і вона його високо піднесла. Тому ми з вами недавно святкували Воздвиження Хреста Господнього, де, я думаю, священник вам розказував історію цього свята. Але, дорогі брати і сестри, погляньмо.